Привіт! Сьогодні я хочу вам показати мою майстерню разом із Лізою. Ідем, Ліза. А сьогодні в нас необичний майстер-клас вечірка, на якому ми будемо робити свічки під замовлення для нашої чарівної учасниці. Сьогодні ми будемо виготовляти соєву свічку, заливати її в формочки, які в нас є. Соєвий віск у нас спеціально підібраний для того, щоб її заливати в форми. Ми тепер його розтопимо, після того будемо робити декор, додати різні аромати та робити ще менший декор. У нас є різні барвники для того, щоб зафарбувати свічку. Перший — це барвники є іменно рідкі, є тверді барвники та в порошку. Найкраще і найсильніше, я би сказала, це рідкі барвники, але дуже зручний в користуванні твердий барвник. Також ми будемо використовувати такі ноти дерев'яні. Ми вже їх добре просочили, як ви можете подивитися вже на свічці. І тепер ми будемо змішувати рідину нашу і будемо заливати свічку. Ми тепер будемо заливати цю свічку. Вже в нас є розтоплений віск, я його заливаю в меншу посудину, де ми будемо додавати аромат та колір. Не забуваємо, перед тим, як додаємо ароматизатор та барвник, вимірюємо правильну температуру. Для того, щоб ароматизатор розтопився, в нас має бути ідеальна температура, це шістдесят п'ять-сімдесят градусів. Якщо вона буде більше, то аромат розсіється, якщо буде менше, то він не розчиниться. Тепер ми вже додали барвник в гарячу соєвий віск.
Більш гарячий, ніж шістдесят п'ять градусів, можна.
Так. І тепер будемо добре його розколотити. Треба, щоб повністю наш колір розтопився і став однорідним. От, ми вже додали також аромат. Наш аромат – це Cranberry Prosecco. І ми тепер його добре розмішуємо. І коли наша суміш остине до шістдесяти градусів, ми будемо вже її заливати. Ми вже залили нашу свічку, тепер будемо чекати, щоб вона остила, а далі будемо ставити букви передбачення. Для того, коли згорить, на, згорить віск на верхній поверхні, ми побачимо саме надпис. Для, перед тим, як ми будемо ставити букви, нам треба трошки розтопити верхній слой, для того, щоб вони класно приклеїлися. Для цього я буду використовувати фен.
За допомогою пінцета будемо ставити кожну букву на місце. Ось ми закінчили вже нашу свічку, тепер потрібно буде її прикрасити і, звичайно, зробити верхній шар більш рівним. Це ми будемо зробити за допомогою фену. Так, ми зробили максимально кольоровий і тепер будемо відрізати гноти спеціальними ножницями і забирати їх.
Все ми прикрасили. Подивіться на цю красу, як ми з Лізою любимо тут все яскраво, її ведмедик, сердечка і квіточки. І буде все тріщати, наша свічка перемоги.